Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
У Луцьку затримали 18-річного наркозакладчика. Двоє молодиків на замовлення РФ планували підірвати вибухівку у центрі Житомира. У Путіна відреагували на ультиматум Трампа. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 23 січня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Стало відомо, що захисник з Волині, солдат Андрій Федорчук, 1986 року народження, житель села Колки, який вважався зниклим безвісти, загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Про це повідомили у Колківській громаді. Про дату та час церемонії зустрічі й прощання з воїном повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. Також 23 січня Луцьк попрощався із двома відважними героями – 48-річним Олександром Туречиком та 43-річним Олегом Гайдуковим.
Лучанин Олександр Турочик в армії був гранатометником, а в мирному житті просто хорошою, щирою, працьовитою людиною, сім'янином. Саме такими словами про нього відгукуються ті, хто його знав. Щоправда, він цього про себе вже не почує, оскільки його вже немає. Він загинув на війні 20 січня в районі населеного пункту Роздольне Донецької області. Але житиме у спогадах сусідів, які щодня з ним віталися біля будинку, у думках рідних, в колі яких зустрічав свої дні народження, і навіть в спогадах продавчині з магазину поруч з домом, куди часто заходив за продуктами.
Людина з нашого району, з ВПЗ. І я працювала в магазині, і він до нас ходив як покупець. Знаю всю сім'ю, дуже хороша сім'я, але й не знала до сьогоднішнього, поки не вибігла, не побачила, що це він. Того швиденько зібралася і приїхала сюди. Ну, бо його підвозила. Дуже хороший був хлопець. Чоловік і батько, і...
Ну, я так дивлюся, він досить молодий ось по віку, так?
Ну так, 48 років. Молодий. Ну, так як я робила багато, то ще такий маленький ще був синочок, він весь час водив його в школу, то я знаю, і так само жінку знаю.
Знайомі покійного розповідають, що у нього була сім'я, він виховував сина. Жили в одному з мікрорайонів міста. Всі, хто знав покійного чоловіка, згадують за нього лише теплими і хорошими словами.
Дуже хороший, веселий. Ну, дуже шкода, що немає.
Проживали на ГПЗ. Він працював таким вахтовим методом, з переїздами. Ну, мобілізували.
А ви сусіди, родичі?
Ми друзі його сестри. Ну і сім'ю цю дуже добре знали.
Аби провести загиблого військовослужбовця в останню дорогу, до храму прийшли рідні, колеги, знайомі і просто небайдужі лучани.
Важливо, як це ж.
Віддати данину, людина загинула за нас. У мене син в 14-му воював і зараз теж забрали. То я, ну, це все знаю, і це все пережив. Дуже тяжко, дуже тяжко.
В цей же день і в цю ж годину на іншому кінці міста, в Свято-Хрестовоздвиженському храмі, громада Луцька прощалась ще з одним загиблим військовослужбовцем Олегом Гайдуковим. Він загинув 4 січня в районі населеного пункту Нікольський Курської області під час виконання бойового завдання. Остання земна дорога двох воїнів завершилась на алеї військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять, честь та шана.
У Луцьку оперативники затримали 18-річного наркозакладчика. Зловмисника вже не вперше затримують на збутті наркотиків. Наразі кримінальна справа щодо нього розглядається у суді. Однак на шлях виправлення він не став. Як повідомили у Нацполіції, 22 січня на гарячому спіймали 18-річного лучанина. При собі молодик мав 15 готових закладок із психотропною речовиною альфа-ПВП. Їх вилучили. Окрім цього, під час санкціонованого обшуку за місцем проживання закладчика вилучено також канабіс, подрібнювач з нашаровуваннями, мундштук та електронні ваги. Вилучене правоохоронці направили на експертизи. Слідчі клопотатимуть про обрання наркозбувачу запобіжного заходу – тримання під вартою. За незаконну діяльність йому загрожує до 10 років позбавлення волі. На Волині повідомлено про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди посадовцю поліції. Про це повідомили у Волинській обласній прокуратурі та теруправлінні ДБР у Львові. За даними слідства, посадовець налагодив корупційний механізм вимагання та одержання неправомірної вигоди від підприємця за неперешкоджання його господарській діяльності. У грудні 2024 року начальник управління одержав від підприємця неправомірну вигоду у сумі 50 тисяч гривень. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Від посади він відсторонений. У Луцьку зустріли героїв Юрія Романюка та Ярослава Миронюка, які повернулися додому після полону. 30 грудня в результаті обміну вони нарешті здобули омріяну свободу. А 22 січня, пройшовши реабілітацію, наші хлопці ступили на рідну землю, щоб обійняти своїх близьких, відчути тепло домівки та підтримку громади, повідомили у Автомайдані України. Ми допомогли організувати зустріч та зробили все, щоб цей день став по-справжньому незабутнім для наших героїв та їхніх родин. Це були хвилюючі обійми, сльози радості та щира вдячність. Ваша мужність і незламність – це приклад для всіх нас. Героїв зустрічають стоячи. Вітаємо вдома. Йдеться у повідомленні.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти 23 січня російські війська обстріляли Україну 4 балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23, а також 92 ударними дронами «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. Протиповітряна оборона знешкодила 57 ворожих цілей. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. За результатами бойової роботи вдалося збити 57 дронів у Полтавській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Ще 27 ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Також внаслідок обстрілу Запоріжжя в ніч проти 23 січня поранень зазнали 45 людей. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Внаслідок обстрілу одна багатоповерхівка зруйнована, а ще 30 зазнали пошкоджень. Окрім цього, руйнувань зазнали приватні будинки та нежитлові приміщення. Загинула одна людина. Вибухівка у дитячій іграшці. Двоє 19-річних молодиків на замовлення РФ планували теракт у центрі Житомира. Як повідомили правоохоронці, за вказівками куратора вони сховали вибухівку всередині орендованої квартири. Щоб підірвати наряд поліції, зробили фейковий виклик на спецлінію 102, залишили помешкання відчиненим, а самі поселилися в одному з готелів. Завдяки злагодженій роботі правоохоронців на випередження, ще на стадії підготовки теракту вдалося вчасно виявити небезпечні предмети та затримати зловмисників. За скоєне їм загрожує позбавлення волі на 12 років. Нині правоохоронці встановлюють особу замовника, координатора. Головне управління розвідки Міністерства оборони спільно з Міністерством закордонних справ успішно евакуювали трьох українських моряків, членів екіпажу вантажного судна «Galaxy Leader», які перебували в полоні єменських хуситів. Як повідомили у ГУР, звільнити українських моряків з полону допоміг султанат Оману. У ГУР кажуть, що загалом операція зі звільнення українців тривала понад рік та включала складний неофіційний переговорний процес з хуситами та іншими дотичними до ситуації довкола затриманого вантажного судна сторонами. Перший прямий контакт з полоненими моряками вдалося встановити 3 квітня 2024 року, а вже 22 січня 2025 року громадяни України нарешті були звільнені. Викрали однорічну дитину за вигадані борги. Поліція Київщини затримала групу зловмисників. Про це повідомили на сторінці Нацполіції. Правоохоронці встановили, що у квартиру потерпілої, яка виховує дитину самотужки, зайшли знайомі чоловіки, яким стало відомо про грошові заощадження останньої. Зловмисники вимагали повернути неіснуючий борг у сумі 200 тисяч доларів.
Однак, розуміючи, що жінка не визнає себе боржницею, чоловіки викрали її малолітню дитину. Правоохоронці встановили місце перебування викраденої дівчинки в одній із квартир у місті Києві за місцем проживання спільниці фігурантів. Крім того, менш ніж за добу правоохоронці встановили та затримали усіх зловмисників. Ними виявилися 21-річний та 22-річний мешканці столиці, а також 31-річна їхня спільниця. На Тернопільщині працівники патрульної поліції виявили родину з 5 дітьми віком від 4 до 9 років, які проживали у хижі посеред лісосмуги. Дітям доводилося спати на землі і ходити босими. Про умови проживання родини розповіла начальниця відділу зв'язків із громадськістю патрульної поліції області Олеся М'ялковська. За її словами, поліціянти отримали повідомлення про те, що родина нібито проживає в хижі посеред лісосмуги. На місці правоохоронці виявили недохатку з кількох палок, які були обтягнуті аграрною плівкою. Усередині імпровізованого помешкання знайшли родину з 5 дітьми, які спали на матраці, що лежав просто на землі. Крім того, діти ходили босими, бо не мали взуття та навіть шкарпеток. Посадовці намагалися поспілкуватися із жінкою, що називалася матір'ю дітей. Однак та відмовилась відповідати. Зрештою, діти отримали необхідну допомогу. Їх помили, оглянули, нагодували. Тепер на них чекає лікування в Тернопільській обласній дитячій клінічній лікарні. Тепер до загальносвітових новин. У Кремлі прокоментували погрози президента США Дональда Трампа запровадити нові санкції проти Росії, якщо не буде укладено угоду для завершення російсько-української війни. Про це повідомляє прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков, якого цитує «Медуза». Пєсков сказав, що у Кремлі в заяві Трампа особливо якихось нових елементів не вбачають. Він заявив, що Трампу, цитуємо, подобаються санкційні методи і що у свій перший термін він став президентом Америки, який найчастіше вдавався до таких інструментів. Пєсков додав, що Росія залишається готовою до, цитуємо, рівноправного і шанобливого діалогу зі США, який мав місце під час першого терміну Трампа. При цьому він сказав, що РФ чекає сигналів, яких поки не надходило. В окрузі Лос-Анджелес спалахнули нові пожежі. Десятки тисяч людей вимушені були евакуюватися з регіону. Про це пишуть BBC та CNN. Пожежа спалахнула вранці 22 січня за місцевим часом за 72 кілометри на північний захід від міста Лос-Анджелес поблизу озера Кастейк у гірській місцевості, яка межує з кількома житловими районами та школами. За кілька годин займання розрослося до понад 10 тисяч акрів, підживлюючись вітром і сухим чагарником. Вогонь розгорівся на північ від двох масштабних пожеж, які вже знищили кілька кварталів цього місяця. Станом на 23 січня займання було локалізовано на 14%.
Президент Польщі Анджей Дуда хоче, щоб російський лідер Володимир Путін благав про мирні перемовини. Про це він заявив під час українського сніданку в Давосі. За словами президента, не кожне мирне вирішення війни в інтересах України, Польщі, Центральної і Східної Європи та ЄС. Він зазначив, що йдеться про країни, які роками перебували під радянським впливом, а пізніше розглядалися як російська сфера впливу. Як вважає Дуда, необхідно ухвалити план, який гарантуватиме мир для України та її суверенітет, а також дотримання Росією міжнародного права. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.